Рушничок під голову і зробимо так звану петлю Гліссона. Потягуємо до себе для зняття функціональних блоків шийного та грудного відділу. Отак, трошки сильніше, і у нас немає вже блоків. Перед цим у другій частині ми добре працювали шийно-комірцевою зоною, зараз потягнули. Наступна вправа буде дуже цікава. Ми однією ручкою піднімаємо рушничок, а інша нам не потрібна, голова буде немовби ковзатися під силою тертя. Грудино-соскоподібний м'яз, він буде розтягуватися з одного боку та іншого. Отак, рушничок ми потягуємо і з одного боку також будемо і з іншого. Отак ми потягуємо, і рушничок нам в цьому допоможе абсолютно безпечні техніки зняття функціональних блоків шийного та грудного відділів. Потягуємо тепер рушничок, робимо такий хомутик та йдемо на кут стола. Робимо переднатяг та стоїмо трошечки, потягнувши до себе та без зайвих рухів. І також з іншого боку. Отак, переходимо на інший бік і також тут потягнемо. Довершити свою роботу можна рушничком дуже безпечно та якісно. І так трошечки коливаннями і потягнемо до себе легенько ще один раз. Навіть у попереку відчувається. Добре. Зробимо такий шарфик, але це вже тут потрібен досвід. В один бік і в інший. Так, дуже гарно. Класика мануальної терапії. Під голову подушку і перейдемо до ніжок. Перекинемо ніжку через себе і будемо працювати. Дивіться, як я працюю, і також ви теж можете зняти ці неприємні відчуття, які можуть бути в тілі людини. Ну а зараз ми поговоримо про механіку скелетно-м'язової системи.